Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тарас Шевченко. Мені однаково, чи буду. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну зліє люди присплять лукаві, і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Заповіт, вірш Тараса Григоровича Шевченка азербайджанською мовою «Vəsiyyət». Mən öləndə məni basdırarsınız, yüksək bir təpədə, bir dağ başında. Elə bir yerdə ki, görünsün yalnız o gözəl Ukrayna onun daşında. Onun tarlasında, geniş çölündə, mən öləndən sonra görüm nələr var. Sevdim Dnepr şən sahilində, nədən söhbət açır quduz dalğalar. Məni Ukraynadan yuyub aparsa Dnepr yad qanımı mavi dənizə, onda mən sözüm deyərəm qıza, unudub tarlanı, dağı, nəysə. Son verib xəyana, son verib baha, dua eləyərəm onda Allaha. Çiçək açmayınca bağ bu arzular, edərəm ənə də onları inkar. Məni basdırarsınız, üsyan ediniz, qırıb yox ediniz o qandalları. Düşmənin qanını axıtmaqla siz azad olarsınız, biliniz barı. Mən isə gələcək böyük, şən, xoşbəxt, o azad və yeni ailəmizdə. Xatırlayarsınız hər zaman, hər vaxt adımı çəkərək şən dilinizdə.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитеє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Son dilek. Ben öldükten sonra en yüksek yerde, yeşil bir tepede isterim mezar. Ukraynam görünsün hemen ileride, selamlar getirsin ondan rüzgarlar. Öldükten sonra görmek emelim, boyumca ekinler başakta mıdır? Köpüklü Dinyeperi dinlemeliyim, ne destanlar okur, neler anlatır. Dinyeper dökerken Karadeniz'e, düşman kanını bir gün Ukrayna'dan, ben kemiklerimle gelirim dize. Seslenirim sizlere mezarımdan. Toprak köleleri isyana kalkın, küflü zincirleri koparın artık. Yeter emdikleri kanını halkın, mukaddes hakkınız sizin azatlık. Eğer beni bir gün hatırlarsanız, şen günlerinde aydın geleceğin, aranızda adımı anarsınız, mezarında rahat yatıyor deyin.
І небо невмите, і заспані хвилі, і понад берегом геть-геть, неначе п'яний, очерет без вітру гнеться. Боже милий, чи довго буде ще мені у цій незамкнутій тюрмі понад оцим нікчемним морем нудити світом? Не говорить, мовчить і гнеться, мов жива в степу пожовклая трава. Не хоче правдоньки сказать, а більше ні в кого спитать. Тарас Григорович Шевченко.